Від самого початку Великої війни життя нашим військовим і цивільним поруч із українськими медиками рятують і їхні іноземні колеги. Для них це унікальний досвід.
Розкажемо про першу команду литовських медиків, що проходили стажування у наших прифронтових зонах. І тепер, якщо війна прийде у Литву, вони зможуть перелаштувати роботу своїх шпиталів.
Ось литовські лікарі, які повернулися з української місії, кажуть, те, що вони бачили в Україні, змінило їх кардинально.
Jeigu aš neišdrįsiu ir, ir to nepatirsiu, galbūt aš visą gyvenimą gailėsiuos.
Це шок, тому що розумієш, ти їдеш в зону бойових дій.
Так лікар-травматолог Тадас розповідає про своє двотижневе перебування в Україні. Він одним із перших серед литовських лікарів отримав запрошення на стажування.
Це не пропозиція поїхати на звичайні курси за кордон, де класно проведеш час.
Tai nėra pasiūlymas vykti į paprastus kursus kažkur į užsienį, kur gerai praleisi laiką.
Я подумав, якщо не наважусь, не відчую цього і, можливо, буду жалкувати про це все життя.
Vamzdeliai, jie intubuoti, guli prijungti prie aparatūrų. Jų ne vienas, ne du, bet jų yra daug. Viena eilė, antra eilė.
І він таки зважився на диво, і дружина була не проти. Та найважче було розповісти про поїздку в Україну батькам.
Батько сприйняв це мовчки, стримано.
Tėvukas tai taip kažkaip tyliai santūriai mačiau, kad lengvai susigaudino, nieko jis nesakė žmogus.
Я побачив і розчулився, нічого не сказав. А мама здивувала.
O mama tai mane nustebino labai.
У нас три сини, вона сказала, Тадасе, хтось має приймати таке рішення.
Ir mama sako, nu, Tadai, sako, kažkas turi imtis tokių sprendimų.
Це мене мобілізувало.
Ir, sakykim, mane tai mobilizavo.
Колега Тадаса, анестезіолог Неріус, і досі не сказав батькам, де був, хоча їхати чи ні в Україну навіть не вагався. Погодився одразу, як і вся група медиків із лікарні в Клайпеді.
Вони всі погодились після першого дзвінка. Не потрібно було телефонувати вдруге, втретє. Після першого дзвінка сказали: «Гаразд, їдемо».
Кожен розумів, що їде в країну, де війна. Кожен багато про це читав і бачив, проте реальність виявилась суворішою. Те, що литовські лікарі бачили по телевізору, відрізнялося від того, що є насправді. І вони це зрозуміли одразу.
Ти йдеш і бачиш безліч пацієнтів без кінцівок, без рук, без ніг, обличчя понівечені, обпалені, трубки виведені.
Ten eini ir tu matai daugybę pacientų, suprantat, kurie yra be galūnių, be rankų, be kojų, veidai sužaloti, nudegę, išvesti vamzdeliai, jie intubuoti, guli prijungti prie aparatūrų.
Вони інкубовані, лежать, підключені до апаратів. І їх не один, їх багато.
Jų ne vienas, ne du, bet jų yra daug. Viena eilė, antra eilė.
Один ряд, другий ряд.
Kelnimo sužeidimai, tai yra daugybiniai sužeidimai, tai galūnių amputacijos, pilvo, krūtinės.
Найбільше вибухові, осколкові поранення, множинні ушкодження, ампутації кінцівок, живіт, грудна клітка.
Литовські медики працювали у лікарні прифронтової зони, куди постійно привозили поранених українських військових. Вони не були спостерігачами, вони рятували наших бійців.
Весь день їх бинтуєш, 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 наступного дня знову приходиш, перев'язуєш, бинтуєш, бинтуєш.
Visą dieną juos riši, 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 kitą dieną vėl ateini, parstai, riši, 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 nes jie reikalauja, nu, tų žaizdų gydymas didelės tos priežiūros.
Бо загоєння ран вимагає великої турботи.
Nei padedi jiem darbuotis, tą.
І так два тижні, крім суто лікарського досвіду, литовців цікавила і наша медична логістика. Як працюють українські стабілізаційні пункти та госпіталі в умовах війни. Ось як описує наші лікарні Неріус.
У них є генератори та павербанки. Генератори розділені, декілька альтернативних джерел енергії, води.
Причина такого інтересу з боку литовців суто практична. Країна готується до можливого нападу Росії. І в разі загрози медична система Литви має швидко трансформуватися, аби витримати.
Сформувавши критичну масу підготовлених лікарів в країні, ми зможемо вчасно і належним чином реагувати, якщо в системі охорони здоров'я з'являться загрози.
Тож литовці вже готують нову команду лікарів, які вирушать в Україну працювати в наших прифронтових госпіталях. І такі стажування заплановані аж до осені. Дар'я Лиходіт, Ошріно Іоновене, телеканал «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.